Доброго дня, добродії. Буду працювати фрезою ротори. Ось так вони виглядають на мотоблоці. Буду готувати ділянку для посіву трави у старому садку. Дана фреза не боїться коренів, тому що вона їх буде шліфувати і перепригувати, перескакувати через них. Ну що, поїхали з Богом, буду пробувати знімати і щось показувати. Не знаю, як це в мене вийде, але вон пеньок. Доїжджаємо до пенька і не боїмось, що попадемо на корінь. Все, до зустрічі.